Всім вітанечко, друзі, Avto Razbor на зв'язку. У нас в кадрі Сценік короткий. До речі, хтось з моїх клієнтів шукав, не було, приїхав з Німеччини з гарним пробігом. Зараз подивитесь. Limited комплектація, непоганий, п'ятнадцятий рік, розмитнився п'ятнадцятим роком. Пробіг машинки сто сорок дев'ять тисяч, як ви бачите. Ну, я дам він-код, ви перевірите, можете приїхати компом підключитися, то не є проблема, хто хоче. Будь ласка, ось тут він-код, можете зафіксувати, поставити на паузу, переписати, пробити по базі дилера. Я думаю, що тут буде більш-менш все зрозуміло. К дев'ять К під капотом, вісімдесят один кіловат, стандартний двигунчик. Що ми по ньому робили, друзі? А нічого, помили. Помили і, і все. <laughs> В принципі, навіть хімчистка не роблена. Машинка приїхала в адекватному стані. Може, якісь пару мікроподряпинок, але критичного по ньому, ну, в загальному знайти чогось критичного я не бачу. Мікроподряпинки там на пластмасах такі незначні, але страшного нічого немає взагалі. Бачите, навіть і тут хлопці в багажник не попилисосили. Домкрат є, запаска нова. Певно, жодного разу, да, не ставилась по ходу жодного разу. А, єдина, нема центрального підголівника. Це єдиний момент, хтось десь на щось собі його дістав, цього підголівника. Тому так. А так, в загальному чорний колір, Limited. Тут є що? Безключовий доступ. Чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, шкіряне кермо в ідеальному стані, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, електростояночний тормоз, отака ручка, в принципі, видно по ручці, що пробіг його, блютузик, датчики світла, сенсори дощу, ключ-карта. Ну, такий курсова стабілізація. Це все присутньо. Гарна дизельна, адекватна машинка. Ну, може, хіба пару плямок на сідушках позабираєте, хто захоче собі вінетом. І все. Класний, непоганий сценік. Цікаво, друзі. Місто Рівне, Млинівська три А, можете приїхати, подивитись. Ціна даного екземпляра дев'ять з половиною тисяч доларів. Якщо він вам цікавий, друзі, у нас на майданчику можете приїхати подивитися. Зараз пікну вам по одному разу по, по кожному елементу. Продемонструю. Давайте ще раз. п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сорок дев'ять пробігу, дев'ять з половиною тисяч доларів ціна. Не фарбований. Короткий сценік.
Чорний колір. Непогана комплектація. Ну, врахуйте, що все необхідне в ньому присутнє. Клімати, круїзи, шторки. Можете тут також зараз на початку дверки проб'ємо. Ну і все, задня кришка. Звичайно, що можете приїхати самі ще перевірити, передивитися. Е, нюанс на сидінні, але я, ми його вам підшиємо. Тобто за ці гроші ми завеземо сидіння, знімемо, зараз дам доручення менеджеру. Нехай зробить. Ну і попилососить вам гарно його приберуть. Та й все. Та й буде гарненька машинка. Так, дублюю ще він-код тут. <clears throat> Пилосос, мийка, сервіс і, і в дорогу. І все, друзі. Ой, Бельгія, кажу, бачите, Німеччина, аукціони. Заплутаєшся з ними постійно. Так, п'ятнадцятий п'ятнадцятий рік, модель, модельний календарний, вісімдесят один кіловат. Отака машиночка, друзі. Якщо цікаво, приїжджайте, подивіться. Перевірте зі своїм спеціалістом. Я можу, хто не має комп'ютера, можу під вашу інструкцію зробити комп'ютерну діагностику при вас. Можете приїхати зі своїм спеціалістом, зробити самі комп'ютерну діагностику, перевірити пробіг і все решта. Пороги, що у нас пороги не погнуті. Гума на сезон задня. Ну, передня, в принципі, може два сезони відкатає. Легкосплавні дисочки. Гума шістнадцять, двісті п'ять шістдесят якраз від Сценіка такі балони. М'який, класний, економічний автомобільчик у нас на майданчику в Рівному. Е, попилососимо приберемо гарно і підшиємо сидіння. Отут оцю штучку акуратненько зробимо, щоб воно вам не кидалося в очі. Цікаво? Набирайте. Зараз запущу двигун, вимкну клімат. Подивимось ще. Працює, все добре. Парктроніки,
Тепло, хоч із проливними дощами.
музичка, все добре. Навігаційна система з картами України. Клімат-контроль працює. Рулик, бачите, в якому стані. Видно, що його пробіг. Думаю, що окрім як у нас, з таким пробігом ви не знайдете. Дуже малий пробіг для дизельного Сценіка. Та й вдалий двигун, вдала коробка. Якби хто хоче високу посадку і, наприклад, Меган чимось не підходить, друзі, дев'ять з половиною, але торг тут не, не, не буде торгу. дев'ять п'ятсот на віддачу.
Бо він цілий, бо в нього малий пробіг і в нього Limited, непогана комплектація. І ніяких таких явних якихось видимих косяків машинка не має. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика Огляд стану класного Renault Scenic три. Короткий п'ятнадцятий рік. Далі вже пішли четверті.